Робоча група «Прозорість та підзвітність» чергове виявила недоцільне використання коштів у Дніпропетровській області. Про такі результати засідання робочої групи розповіли в обласній військовій адміністрації. Зокрема, експертів збентежили закупівлі у Кривому Розі та Криворізькому районі, а також Павлограді. Більше про це розповів перший заступник начальника Дніпропетровської О В А Володимир Орлов.
Ми спілкуємось тут в форматі діалогу для того, щоб зрозуміти, що стало причиною і які шляхи для того, щоб, ну, зробити цю закупівлю більш прозорою.
Найдорожчим з недоцільних торгів можна вважати замовлення обслуговування сімдесяти біотуалетів у Кривому Розі.
Косіння трави ФОП Ткачова, двісті, Павлоград житлосервіс, Павлоградська міської, Павлоград три мільйони гривень.
Вартість становить двадцять п'ять мільйонів гривень. Робоча група визнала це занадто великою сумою, особливо враховуючи доступні ринкові пропозиції.
Незважаючи на те, що Криворіжжя постійно допомагає нашим Збройним силам України, але я впевнений, що можна е, зробити таким чином, щоб ми е, передивилися умови цієї закупівлі і більшість коштів звідти направили на сили оборони.
Обговорювали проблеми закупівлі послуги з покосу трави в Павлограді на три мільйони гривень та озеленення Зеленодольської громади, на яке планували виділити шість мільйонів гривень.
Нам потрібно відбудовувати е, е, Криворіжжя, нам потрібно відбудовувати місто і, на погляд членів робочої групи, краще вкладати в дитячі садочки, в школи, в лікарні, а потім вже займатися озелененням, щоб приводити картину до фінальної стадії.
У Дніпропетровській ОВА переконані, що скасування сумнівних тендерів та перегляд умов закупівель – це перші кроки на шляху до прозорого та підзвітного використання грошей громадян.